Уяви, що десь у космосі є зірки, які пульсують. Це не жарт. Так звані змінні зірки періодично спалахують і тьмяніють, немов роблять глибокий вдих і видих. Одна з найвідоміших – Бетельгейзе, червоний надгігант у сузір'ї Оріона. Вона настільки велика, що якби стояла замість нашого Сонця, то поглинула б орбіти Меркурія, Венери, Землі і навіть Марса. Нещодавно астрономи помітили, що Бетельгейзе почала різко тьмяніти, і вчені припустили, можливо, вона готується вибухнути як наднова. Уяви, на нашому небі з'явилася б нова зірка, яка сяяла б яскравіше за місяць і була б видима навіть удень. Ми живемо в унікальний момент, коли можемо стати свідками такої події, яка трапляється раз на сотні тисяч років. Космос не просто далекий і холодний, він динамічний, живий і кожної миті здатний подарувати нам видовище, від якого захоплює подих.